Samsung A двадцять один S, ціна дві тисячі вісімсот. Непоганий, хороший варіант як по стану, так і по характеристиках. Тут іде вже е, відбиточок пальця. Є Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три і п'ять присутній. По екрану серйозних коцок немає, є легкі-легкі потертості, але це потертості на захисній плівці. Так, зараз покажу е, інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів він. А двадцять один S на дванадцятому Android. Має в комплекті коробочку та зарядний шнур Type-C. три гігабайти оперативної пам'яті, пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Показую камеру ще. Передня та задня. Непогані камери. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший варіант, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм.